Ще вам одна історія про гидоту та дріб'язковість. Чоловік приніс в суд чек, датований десь дві тисячі десятими роками, про те, що коли вони з дружиною ще жили разом, а суд у них про розподіл майна подружжя, то він, значить, ходив в аптеку, цей чек з аптеки, і купляв їй там прокладки, якісь свічі, якісь там ліки і все таке проче. А, значить, і показував цей чек, значить, судді, показував його їй і акцентував увагу на тому, що от він потратився колись тоді. На що вона, на що вона почала йому кричати? На що вона йому почала кричати, що коли в нього були проблеми з роботою і не було грошей у дві тисячі дванадцятому році, вона йому придбала самостійно зимові чоботи і якийсь пуховік. І в неї є про це теж чек, і вона його принесе, значить, в наступне судове засідання. До речі, обидва ці чеки, вони ніякої ролі не відіграють і не впливають на предмет спору і на те майно, яке вони ділять. Вони взагалі ніяк не відобразяться на результаті в справі. Але ці чеки, вони у нас що? Вони проявляють відношення людей один до одного в процесі розлучення. І я вам більш за це скажу, коли вони ще <laughs> жили разом, і отак вони ці чеки е, зберігали за аптеку, за чоботи, суддя подивився тільки і сказав: ви, е, на-, напевно, марно розлучаєтесь, тому що ви дуже один одному підходите. І люди та загалом вважають, знаєте, що саме дружина, чоловік, саме родичі, вони допомагають один одному, коли хворіють і так далі. І так воно і є з однієї сторони, але ми настільки часто стикаємося з тим, що саме родичі і саме подружжя докоряють один одному ліками, їжею, одягом, ну, цими речами базовими, знаєте, що в сім'ї, навпаки, це ж має бути природньо. Але отака історія.